І до початку повномасштабної війни чимало тварин жили в не в найкращих умовах. Переповнені притулки, недостатня увага влади до проблем безпритульних тварин, жорстока людська поведінка. Але війна лише загострила цю ситуацію і створила для зооволонтерів купу нових викликів.
В містах ця ситуація більш-менш врегульована. В селах ми частіше спостерігаємо жорстокі поводження з тваринами, і люди навіть не розуміють, що це саме є жорстоким поводженням. Якщо у тварини нема будки, якщо у тварини, ми кажемо про собак, да, вона на короткому ціпку і не може дотягнутися там, щоб справити свої потреби не перед своїм власним носом. І оці ситуації, вони спостерігаються частіше в селах.
На жаль, в Україні немає централізованої статистики щодо безпритульних тварин, говорять зооволонтери. Тому запровадження системи реєстрації та обліку домашніх і безпритульних тварин є важливим кроком. Таким чином люди будуть розуміти, що вони відповідальні за свого чотирилапого вихованця не лише на словах, але й на законодавчому рівні.
Перше, що нам треба зробити на державному рівні, це реєстр, який зараз наче ввели, але зробили його не обов'язковим, а рекомендованим. Це має бути обов'язок. Тобто у кожного господаря тварина має бути зареєстрована, чіпована і внесена в єдину державну базу. Щоб, наприклад, якщо я на вулиці бачу тварину, ця тварина, умовно, там, напала на людину, загризла кошку, попала під машину, я буду знати, на кому лежить відповідальність за те, що тварина залишилась на вулиці.
Зооволонтери наводять цікаву статистику. Всього лише 30% тварин, які сьогодні виживають на вулицях, були народжені саме від безпритульних чотирилапих, а решта 70% – це потомство саме від домашніх тварин. Тому, аби вирішити проблему популяції тварин безхатченків, необхідно починати саме з відношення хазяїв домашніх вихованців.
Собака ушла, завагітніла, прийшла, принесла. Господарі цуценят не хочуть, вони не простерилізували. Що вони роблять? Вони їх або роздають неконтрольовано, або викидають. І от вам від хатньої собаки є наслідки собак, які потрапляють на вулицю.
Волонтери впевнені, стерилізація тварин – це довгий, але єдиний гуманний і можливий шлях зменшити популяцію безпритульних тварин в Україні. Таким способом протягом багатьох років користується Польща.
Вони зробили масово і одночасно. Тобто, якщо ми всі разом навесні стерилізуємо більше 70% самок, на наступний рік вже буде 30, на наступний рік буде ще менше, і вже потім можна це підтримувати. Але одночасно треба зробити масово.
Волонтери сподіваються, що в майбутньому Україна знайде ефективні рішення для забезпечення благополуччя вухастих безхатченків та зменшення їх кількості.